Grime. Цікавість, бруд, жаль, откровення. Саме таке відчуття в мене після проходження Grime. Початок гри нас зустрічає акт створення кам'яного виробу. Але не від штучної руки, скульптором в цій історії є природа. Подих є тим, що створює життя у камні. Опісля цієї сцени наш герой відкриває себе в новому світі, а також свою природу – поглинання. Ігромеханічно це парирування атаки, котре також атака. Те, що ми поглинаємо, є подих та маса. Маса – важливий елемент для обміну в торгівлі або покращення своїх характеристик – здоров'я, стаміни, сили, швидкості, резонансу. Окрім цього, ця річ – це те, що залишається постійно з нами навіть після смерті. Але цікаво те, що інші істоти дуже цінують ці залишки каменя. Кам'яна форма життя вічна. Але вічний біль в тому, що це кам'яне тіло не росте, не множиться, не адаптується. Його треба міняти самостійно. Тому вони, кам'янороджені, женуться за підняттям кам'яного роду через механізми та мистецтво. Grime якось створило у мене відчуття екосистеми. Це далека від досконалості система та світ, наповнений різними біомами, які відрізняються своєю поведінкою, політикою, устроєм. Окрім цього, є ті, хто подорожує та не належить жодному біому. Як справжні кочівники, вони продають різні речі і тому знають про різні землі. В грі деколи шляхи ведуть в нікуди, а там зустрічаєш ворога. Часто в іграх в такій ситуації немає ясного пояснення, чому воно так, і просто забираєш свою нагороду допитливості. А тут розумієш, що кам'янороджений блукав в пошуках маси та подиху, але неочікувана перепона стала йому на заваді. І тут він нас зустрічає по-різному. Дехто вітає, для декого ми смерть, а хтось же бачить у нас месію, а інколи це три в одному. Щось схоже я відчуваю в темних душах, котрі зараз проходжу. Унікальні світи, NPC, котрі мають свої історії, які потім дають нам легкі натяки на квести. Та наративно світ звертається до гравця в Grime по-іншому. В Dark Souls ти бачиш, як людина ділить свій досвід з людиною. Але в Grime гравець – Бог, до якого осмілився пихато заговорити камінь. Незвичне відтворення картини Діогена та Олександра Македонського.
Окрім цього, персонажі як такі дикі, але дикі не від сказу чи прокляття, а від природи. При просуванні в грі замічаєш, як сам світ показує еволюцію каменя, як вороги стають сильніші за різноманітне приладдя чи через середовище, за про удосконалення тіла, за про самопожертву та створення вищої краси. Через це мені було жаль вбивати ворогів. Кожен крик так ніби говорив: я створений поколіннями, я маю захиститись від вашого виду, адже ви нищите та руйнуєте. І це було в кожному криці, погляді, повороті. Це було прагнення зберегти себе, вижити. І ще й в кожному біомі є свій спосіб знищення гравця. Десь тебе задавлять валуном, в літіку тебе стискають зуби пащих титанів. І тому мені було жаль вбивати босів. Вони старалися просто виконувати те, що їм сказано, захищати свою ж землю від таких, як ми. І вони настільки старалися у виконанні своєї цілі побороти Бога, вони стали разом чимось більшим, ніж просто кам'янородженими. Головний герой може лише руйнувати. Річ в тому, що це ціль його тіла. Але проблема – ми приносимо дисбаланс в цю екосистему. Та не ми як гравець, а ми як вид. Вид карвен. Нашими словами, різьблений. Це сильне слово для тих, хто не може ніяк змінитися. А ті, хто можуть, проходять важкий період знищення тіла, лише через довгі та рабські роботи, лише стараючись створити щось краще, але ніяк не отримуючи ідеалу, і в кінці знищивши себе. Так, різьблені стали символом самовдосконалення, але водночас самознищення. Бог у плоті. Grime особливий тим, що кожна істота – це талос. Кожна істота тою чи іншою мірою бажає чогось кращого та знає, що вони всього лиш камені, наповнені Божим подихом. Це страшне видовище та прекрасне. Сюжет хоч поданий у... Але попри кліше помсти руйнівника, тут це сприймається зовсім по-іншому. Не як знищення, а якесь переродження в краще. Головний герой хоч і стає вісником апокаліпсису, але апокаліпсис має значення другого приходу Бога, новий світ з кращим порядком, котрий прийде після кінця. Але це ніколи не кінець, це всього лиш початок. Цікаво, як ми, як гравець, прагнемо цього початку нового, як цілий світ істот вже осоружився до себе і тому прагне неба. Тому гравець поглинає і знищує. Ми прямуємо до небес, ми прагнемо їх пізнати, прагнемо осягнути Творця, поглинути його.
Але що дійсно можу сказати, так це Grime поглинула мене.